6 грудня, Кременчук, швидкі новини за добу. А сьогодні в Україні відзначається державне свято – День Збройних сил України. Кожен із нас відчуває гордість за тих, хто боронить нашу свободу, незалежність і мирне небо. Зі святом, наші захисники та захисниці. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко попросив Путіна розмістити на території країни систему «Орешник». Президент Росії не відмовив, заявив, що вважає це можливим у другій половині 25-го року. Найбільший мобільний оператор «Київстар» у середньому на 25% підвищує плату за послуги. У Кременчуці поліцейські затримали чоловіка за розповсюдження наркотичних речовин. Його помітили пильні громадяни в парку Придніпровському та повідомили на лінію 102. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Представників волонтерського руху Кременчука привітали з Міжнародним днем волонтера. Їм вручили грамоти та подяки різних рівнів. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.